Всім привіт! Ось ви дочекались мого першого відео на цьому YouTube каналі. В цьому першому відео я хочу показати такий невеличкий імпровізований огляд на свою камеру, на яку я буду знімати відео на свій канал. Тож почнемо. Камеру я купив на O L X. Аксесуари, до речі, я купляв на AliExpress. Тоді погнали. Перше, що я хочу показати вам, це саме цю красуню. За час експлуатації дуже така зручна, звичайно, з аксесуарами вона ще зручніша. І так, що в нас йде в комплекті? Йшов ось такий захисний, ось такий захисний чохол для камери. А сюди камера вставляється ось таким чином для захисту її при транспортуванні і легко виймається з цього чохла. Також є ще в нас ширококутний об'єктив до цієї камери. Ну, такий невеличкий, він на магнітику. От примагнічується, і камера стає вже такою ширококутним об'єктивом. Тобто там не набагато, але кут огляду збільшується, здається, сто дванадцять градусів дає, і легко знімається. Має своє заслужене місце в цьому чохлі. Для підзарядки камери, для використання камери як веб-камера, також це можна робити з D J I. Ось такого плану перехідничок. Ось, бачите, вихід на будь-який штатив, на все, що потрібно. Також він кріпиться в Type-C роз'єм ось такими вусиками. Досить зручно. Зараз вам покажу. Ось він кріпиться ось так і прищолкується. І тоді ви можете його монтувати, і також відщолкується теж дуже легенько. А далі у нас ось такого плану батарейка додаткова. Теж дуже необхідний аксесуар. Також має тут конектиться на Type-C і вусики такі, і має також для штатива. Ось конектиться так, як і перехідничок. Отак, на, на такі вусики. І в нас з'являється додатковий заряд. Теж відщолкується дуже легенько. Ось так от мається D J I чохол. Ось, бачите. А він досить зручний і місткий для камери, і для необхідних тут аксесуарів. Він є водонепроникний, ним буде все окей, і з вашими девайсами також. Дуже хороша річ. Далі в комплект нам йде ось такий ремінець на руку. Дуже зручний, до речі, тут є стяжечка така, яку можете регулювати на зап'ясті. Теж лого D J I.
Як бачите. Наступний аксесуар, який я вважаю теж дуже необхідний, це такий трипод. Теж він працює як ручка додаткова, тобто ви можете його використовувати от з таким аксесуаром, накручуєте, тоді берете свою улюблену камеру, приєднуєте, і камера робиться ось така довга, тобто її зручно тримати, при необхідності ставити на горизонтальні поверхні і знімати. Ось такий девайс. Невеличкий девайс, який називається D J I Mic два. От комплектується цей мікрофон вітрозахистом. Ось такого, таку мишку ми чіпаємо сюди. От як виглядає це все чудо. Конектиться він дуже швидко до камери, і звук виходить набагато такий чистіший і краще. Ось це такі у нас аксесуарчики до камери, які йшли в комплект. Перше з таких додаткових аксесуарів, які я докупив на сайті AliExpress, я вам покажу ось такий фільтр. Теж він йде на магнітах, він кріпиться, він регулюється. Це фільтр на сонячну погоду. Він забирає бліки, забирає все такі артефакти, які можуть виникати при зйомці в сонячну погоду. Ось такого плану фільтр. Теж я вважаю, що це дуже необхідна покупка для цієї камери. Ось такого плану чохольчик. Він є пластиковий, він захищає камеру від механічних пошкоджень, від падінь. Ось так він відкривається. Сюди, сюди ми ставимо так камеру і просто защолкуємо. Вона захищає, цей чохол захищає як камеру, так і захисний екран для самого екрану. Бачите, так, захист екрану теж. Ось теж необхідна таки досить річ. Кинув в кишеню і пішов. Ще хочу показати вам такий один гарний і необхідний аксесуар. Ось як він виглядає. Тут є магніт, тобто його можна кріпити на холодильник, на будь-які речі, що до чого можуть магнітитись. І відповідно є кріплення для вашої екшн-камери. Ось воно так повертається. Тут є кнопочка, ми її знімаємо. Ось вона. Оця прищепка також можна і на одяг, на рюкзак чіпляти. Тобто вона дуже така міцна, дуже дебела. Така, і тут має оці рифлені речі, які не будуть її випускати з рук. Ось, ви берете перехідничок, ви кріпите сюди камеру і можете користуватися віддалено. От такий ще непоганий аксесуар. Я думаю, теж це такий must have і знадобиться вам. Ось таке кріплення, яке кріпиться на Type-C роз'єм. По боках от стандартні оці кріплення. Зараз покажу, як воно кріпиться нам. Ось отак. Просто легко. І вже ви маєте ось таку чудову підставочку. Тобто ви її ставите на Поверхню. Ось вона так стоїть. Але я на цьому не зупинився. Як бачите, в неї є дуже цікаві речі, які ви можете використати разом із іншими аксесуарами. Наприклад, ось цим міні-трипод. Тобто зараз покажу, як він. Ось він одягається на, на різьбу. Ось так він виглядає. І коли ви ставите на якусь поверхню, він ось так розсувається. Тобто і дуже стійко, для камери дуже стійка річ. Також він будь, на будь-яку різьбу можна накрутити і буде вам це все знімається тіло через ось такого плану на гарний конектор. Це йде світло, тобто у нас зарядочка та і тут увімкнення є три режими світла. Зараз я вам покажу на прикладі. Ось вимикаємо два, три режими. Як бачите, досить таке яскраве світло. Теж воно кріпиться до спеціальних аксесуарів камери. Це є така клітка для камери, багатофункційна, її можна використовувати дуже в багатьох випадках. Дуже багато є різних з'єднань, як для світла, як для, ось бачите, для різного наповнення. Ось таке, ось тут. Дуже цікавий момент. Тут є такий спеціальний ключик для монтажу. Він на магніті ховається ось тут і не загубиться і не заважає. Є тут такі, щоб викрутити гвинтики. Ось, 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 ось для гарного монтажу. Ось один гвинтик і ось ще такий додатковий для, для того, щоб воно все гарно кріпилось. Звичайно, така маленька викрутка. Це треба погратись. Це ми лишаємо тут. От. Ви свою камеру ось так надягаєте на ось, ось доступ до карти пам'яті, як бачите, є. Ви оділи. І з цього боку ви закручуєте гвинтиком. Ми закрутили оцей девайс. Він також має тут кріплення ось такого плану. Теж ви можете оце використати його з оцим девайсом. Також ви можете тут під'єднати на магніт світло, холодний чобіток ось тут. Теж дуже багато є різних варіантів для експлуатації. Тому раджу такий девайс. Дуже хороша штука. Така кліточка. Бачите, ось такого плану. Вона повністю металева, має дуже багато різних кріплень, має зручний замочок для відкривання-закривання. От відкрили, ось так відкрили і захлопнули. Е, вона має кріплення для цього чудового девайсу. Бачите?
І світло у вас вже є додаткове до камери. Також не тільки так воно може кріпитися, може з цього боку бути закріпленим, тобто ви вибираєте. До речі, може бути два таких світла, це дуже зручно теж, як на заміну, так і на користування. Тобто, так, також світло можна прикріпити ось тут от зверху. Зараз я попаду. І камерою знімати ось таку ситуацію. Така чудова, я вважаю, необхідна річ. До речі, воно на магнітах, воно магнітиться. Зараз я покажу, як одягається цей чудовий девайс. Ось девайс, ваша камера. Нам попасти гарно в оці пази. Так. І ми спокійно защолкуємо оце, цю річ. Бачите, як воно виглядає? Тобто воно збільшує таку масивність, але воно дає великий функціонал. Таке як накамерне світло, ось варіант. Магнітиться так. Ще одна дуже важлива річ, що ця клітка не буде вам заважати відкриттю і включенню самої камери. Ось такі аксесуари поки що я знайшов для себе в користуванні. Ну, надіюсь, можливо, ще щось цікаве вийде знайти на просторах інтернету. А вам величезне дякую, що були зі мною на цьому такому міні-огляді. Дуже буду вдячний за вашу підписку, за ваші коментарі, якісь запитання, можливо, цікавить, можливо, цікавить, де я придбав ці всі аксесуари. Звичайно, я дам посилання, пишіть в коментарях. Ось таке вийшло, мабуть, не коротке відео перше. Далі буде. Дякую за увагу. З вас вподобайка, підписочка.